Шановні, це «Упс, а що трапилось?» Новинний дайджест, від якого метелики в животі. Поїхали! Зек Фантомас. Продовжується кампанія по знищенню іміджу Пригожина на Росії. Зараз ФСБшники завітали додому лисої мавпи на екскурсію, а там кунсткамера відпочиває. Окрім звичного вже пшонка стайлу, на стінах цього людожера висять фото з відрізаними головами сирійців і дуже багато перук, в яких він дуже полюбляє фотографуватись. Не здивуюсь, якщо десь там ФСБшники знайшли і відео, як Пригожина перетворювали на півня на зоні. Чекаємо. Білоруський інтерстеллар. Білорусі дід розірвав просторово-часовий континуум і напав на німців. <laughs> Насправді ж це його розірвало на сонці від горілки, і він напав на реконструкторів у німецькій формі. <laughs> Оце діда від новин поплавило, він реально подумав, що на Білорусь напали фашисти і вирішив втрутитись. НКВДшник, оп! <laughs> Ти куди? Куди мене тянеш? Коротше, буде дуже цікаво дізнатися, якщо це не історична реконструкція, а просто військові навчання, то що вони реально повірили, що у нас якісь фашисти, нацисти, і вони такі, ну, будемо воювати десь так. <laughs> Кулеметофіл. На Росії культ війни та смерті перейшов на новий рівень. Тепер там буквально, перепрошую, дрочить на кулемет. Представник Народного фронту, це політичний рух хуйла, ловить собачий кайф від мастила, яке розмазано по стволу кулемета 44-го року.
Хочу поделиться выходом тех эмоций, которые испытал, когда этот кусок священной стали попал в руки. Год выпуска 1944. И, грубо говоря, Священный кусок стали. Я не знаю, как его еще назвать. Вот этот запах вот этой именно.
Це реально, мені якось незручно навіть це дивитись. Це контент 18+. Священний Сталін. Уявляєте, як він на дивані зажимається з протитанковою міною.
Вот этот запах вот этой именно советской смазки.
Ось чому на Росії їм не боляче, коли їх саджають на пляшку. Головне, щоб змазка була радянська. <laughs> Повернення наших територій триває. Кліщів погнали з Кліщіївки. Наші титани вибили орків з цього стратегічного пункту на фланзі Бахмуту. Тепер окуповане місто під повним вогневим контролем ЗСУ. Про це спочатку заволали перелякані зет-воєнкори. А потім вже підтвердив наш генштаб. Сидіти в Бахмуті далі їм буде ой як неприємно. Отже, віримо в ЗСУ і віримо, що Бахмут скоро повернеться додому. Шановні, якщо прямо зараз ви відчуваєте метелики в животі, натискайте на закусеність догори та залиште коментар в підтримку цього відео. І не забудьте підписатись, бо це доводить Дімку до оргазму. <laughs> Саме так. Країна лайно. В Челябінській області новий тренд флористики – газон з лайна.
Все, что они доставали, вонь стоит, капец.
В Троїцьку мешканці багатоповерхівки задихаються від смороду через те, що комунальники декілька днів викидають фекалії з підвалу дому прямо на вулиці.
Мастеру говорю: вы зачем это делаете? На улице лето, окна открыты, вонь стоит невозможно. На что он мне сказал: был приказ МУП ТЭС, я его выполняю.
Упс, а що трапилось? А чого обурились? Яка країна, такий благоустрій. Якщо населення на 80% лайно, яке підтримує агресію проти сусіда, то не в зефірі ж воно повинно жити, а в природньо справедливих умовах, щоб кожного росіянина будь-де можна було впізнати по запаху. Забійні канікули. Кожен день ЗСУ рухається вперед на півдні нашої країни. Армія орків горить по всій лінії фронту. Кожного дня розносяться їх склади і бази. А Путін в цей час рекламує відпочинок в Криму. Більше того, пропонує росіянам їхати туди через зону бойових дій, щоб на Кримському мосту заторів не було, через Запорізьку та Херсонську область.
Хорошо, для нас с вами только не будет предметом гордости, если Не будут соблюдены меры безопасности для наших граждан, которые направляются на отдых.
Це той випадок, коли хотів покататися на банані, а покатався на хаймарсі. <laughs> А на Керченській переправі людей будуть перевозити на двох десантних кораблях. Упс, а що трапилось? Не дивуйтесь, якщо ці кораблі підуть на дно разом з вашими пріорами, бо це є легітимна військова ціль. І краще двічі подумайте, перш ніж їхати до окупованого Криму їсти на пляжі пахлаву, бо може так статися, що ви і самі станете пахлавою. Народжені руськими їхати не здатні. У Німеччині почали масово конфіскувати автомобілі із російськими номерними знаками. Це санкції проти країни-агресорки. Оркотуристи дуже сильно ображені і ниють, що це несправедливо. Вони вважають, що поки їх країна веде агресивну війну в Європі, це не привід відміняти вояж по цій же Європі. Ось мешканців Петербургу зупинили німецькі митники і повідомили про санкції. Вивантажили особисті речі дітей та подружжя на узбіччя, а їх Ауді поставили на евакуатор та відвезли. Ауді, так би мовити, повернулась до рідної гавані. А росіяни пішли за адресою їх корабля тільки пішки. Насправді, справа в тому, що німецькі митники діють в рамках закону. Вони дотримуються так званого восьмого пакету санкцій. В ньому є заборона на ввезення в ЄС з Росії товарів, які приносять Росії значний дохід, в тому числі особистих автомобілів. На даний момент вже вилучено понад 20 автівок. Бі-бі. <laughs> Російська альтернатива туалетному паперу. Курс долару в Рашці піднявся вище 92 рублів, а євро вже більше ніж соточка. Через таке падіння ціни майже на всі товари значно зростуть. Скільки б вони не повторювали слово «імпортозаміщення», російська економіка побудована таким чином, що майже у всіх сферах використовується імпортна сировина, комплектуючі або технології. Тримаємо кулачки та чекаємо на інфляцію як в головного союзника Росії – Зімбабве. Сподіваюся, коробка сірників буде коштувати 5 трильйонів рублів. Макіївський метеорит. В окупованій Макіївці щось прилетіло і яскраво розвалило собачий склад з БК.
Безкінечно можна дивитись на три речі: на воду, на гори і як горить ворожа база. А горіти будуть всі ворожі бази. Це база.
Ну, сука.
Я знаю, що це було. Це було привітання з Днем Незалежності США. Зі святом, ladies and gentlemen. Тец, тец, тец. Всім вам пиздець. В Великому Новгороді горіла теплова електростанція. Перед спалахом було чутно сильний хлопок. Або, як ми кажемо, бавовна. Упс! Може, там Comedy Club виступав і люди так хлопали в долоні? Чи це, може, ЗСУ вже дістає до Великого Новгороду? Прекрасна новина. На Камчатці розбився найбільш українців літак Міг-31. Невідомо, вижив екіпаж чи ні, можливо, їх вже доїдають камчатські ведмеді або краби в воді. Але точно відомо, що це потенційно мінус один носій для кінжалу. Путіноміка у всій красі. Кожен п'ятий росіянин вважає, що продукти харчування – це коштовний товар. Тобто це розкіш. Упс, а що трапилось? Санкції так не діють, що скоро на Росії освідчення будуть робити каблучкою з хлібного м'якішу, а інкасатори будуть перевозити шпроти. Чекаємо на голодні бунти. Проводи Тіндера. В Сочі влаштували похорони Тіндеру.
1 июля на вечеринке Тиндер Goodbye.
Вам не почулось. Місяць тому Тіндер заявив, що він виходить з росіянського ринку. І ось нарешті він пішов. Але росіянські дурачки, які влаштували цю виставу, не розуміють, що Тіндер не вмер. Це вони вже мертві для нього і всього цивілізованого світу, бо живуть в зомбіленді. В нормальних країнах Тіндер так і продовжує працювати. До речі, мене чомусь забанили в Тіндері. Якщо ви з керівництва Тіндера, розбаньте мене. Написали, що я це фейк, який вдає, що це Олексій Дурнєв. Це не так, я не можу ні з ким познайомитись. Відчуваю себе росіянином в цьому плані. Розбаньте! А в Росатомі вже, мабуть, розробляють аналог Тіндеру під якоюсь дебільно російською назвою, наприклад, «Хліб і соль». Бо все, на що здатна ця країна, це красти чуже від ідей до територій.
Полковнику більш ніхто не пише. Що ви бачите перед собою? Це жмур. Наші ЗСУ ліквідували командира загону спеціального призначення Ахмат Євгена Писаренка. От що не кажи, а військовій еліті російської армії так пасують закриті труни, наче створені були один для одного. Ой, такой був мужчина, ну настоящий полковник. Парнокопитні збирають донати на парнокопитне. На що збирають гроші українські волонтери? На супутник, на байрактари, на морські дрони. На що збирають кацапські волонтери? На корову! Волонтери з Бурятії відкрили збір на корову, яку планують згодувати російським солдатам в юрті відпочинку військовослужбовців. Що ж, корівка каже «му», орк каже «не убивайте меня, пожалуйста, я на учение ехал». Російський волонтер каже «вау, вже зібрали на копито». Пра-пра-пра-пра-пра-пра-прадіди воювали. Наші військові просуваються вперед, заходять на позиції окупантів і знаходять там справжні музейні експонати. Виявляється, друга армія світу воює дерев'яними рушницями, які виготовляли з кінця 19 сторіччя.
Просто чим воюють нахуй?
Мосінка, іди сюди, блядь.
Хімік, що скажеш?
Це виглядає, наче якийсь кросовер Call of Duty First World War і який там останній, я не знаю. І який-небудь Alien House. Ну, я просто не розуміюсь на комп'ютерних іграх. Виправте мене. Ну, коротше, ви зрозуміли. Просто сидить людинка з якимось прицілом, якийсь з нього автоматик прикольний, і вінтовка Мосіна, вона, окрім того, що вона дуже стара, треба розуміти, що розвиток військових технологій невпинно рухався вперед 150 років після того, як було винайдено цю гвинтівку. Тобто там швидкість, потужність кулі, прицільна дистанція, з якою можна стріляти, там все просто, ну, 150 років тому. Це приблизно як з луку стріляти.
Тупо.
Ебать, ну Мосинка тупо.
Аля.
Це музейний експонат прям.
Мосінка.
Нахуй, що за хуй? Ебать, це пізда, пожалуйста.
Що ти не можу зрозуміти, що це? Як? Там треба, типу, покласти для того, щоб зрозуміти, наскільки ця зброя вінтажна, треба подивитись на її назву – трьохлінійка. Вона походить від калібру гвинтівки, який дорівнює трьом лініям. А це, в свою чергу, застаріла система мір, яку використовували ще з 18 сторіччя, тобто з часів мушкетерів. Музика Вагнера грала недовго. Вагнеру з його яйцеголовою маткою офіційно торба. Про це свідчать не лише слова Сирського, але й пропагандистські канали Мокшан. Там Кісільов мочить Пригожина з обуренням. Ватажка Вагнера порівняли зі зрадниками минулого, а також викрили масштаби його бізнесу. Уявіть, у рамках укладених контрактів компанії Пригожина одержали від держави 858 мільярдів рублів. А це, на хвилиночку, майже трильйон. Здається, це публічне цькування свідчить про те, що кухаря Путіна готують до демонстративної страти. Що ж, недовго музика грала, недовго фраєр танцював.
И случившееся факт реального государственного и человеческого предательства. У Пригожина снесло крышу от больших денег, ощущение вседозволенности, что возникло уже давно.
Треба розуміти, що всі ці пропагандисти, топ-пропагандисти, як ми їх називаємо, Кісільов, Соловйов, вони ніколи не говорять те, що думають. Це повністю підготовлений сценарій по темнику, який їм надає спеціальний відділ пропаганди при, я не знаю, при президенті, де він там існує, але це люди розробляють спеціальні тези, які потім просуваються в народ. Тобто те, що він це каже, це просто підготовка до страти Пригожина або до арешту довічного. Лепс грошей нікому не дасть, але ви тримайтесь. Лепс, який пообіцяв по мільйону рублів за підбитий танк «Леопард», дав задню. Виявилося, що всі не так його зрозуміли. Насправді співак хотів, аби всі артисти платили оркам по мільйону за зламаний танк, а не лише він, як цап відбувайло. Але хитрі журналюги переінакшили його слова і підставили Грішку.
Григорий Викторович, здравствуйте. Можно вас спросить по поводу вашей инициативы выплачивать 1 миллион рублей за каждый подбитый танк «Леопард» или «Леопард-2»?
У вас неправильная информация.
А вот.
Каждый артист выплачивает, тот, кто, естественно, хочет, или у кого-то есть такие возможности, выплачивает 1 миллион рублей.
Угу. Угу. Угу.
То есть я выплачу свой миллион рублей, я думаю, числа 4-5.
А, то есть каждого по 1 миллиону?
Нет.
Каждый артист платит. Неправильная информация, потому что люди воспринимают это как будто Григорий Лепс должен заплатить 50 миллионов.
Угу. Угу.
Понимаете? Но нет, конечно.
Угу. Ну да, так воспринимают.
Каждый артист
Бля, ти можеш нормально пояснити, сьомий раз дивлюсь, не можу зрозуміти, що він хоче. Якщо ти збираєшся платити за кожен танк по мільйону рублів, скажи так, скільки танків підбили? 5 мільйонів, ось. Візьміть. Проблема в тому, що він же ж, мабуть, не дивиться, що Коношенко доповідає, що 217 леопардів зранку тільки підірвав. О! О! Це щось дуже багато вже виходить. Кожний артист.
или бизнесмен, или просто человек, или просто состоятельный человек, или несостоятельный. Просто платит миллион рублей человеку, который отличился на поле боя.
Угу.
Все. Я это сделаю, скорее всего, 4 либо 5 числа.
О, у нього що, день зарплатні чи що? Що він так прив'язався або четверте, або п'яте. Просто зараз бабок нема, мільйон рублів. Ну це, вибачте, на гривні, я не знаю, 400 тисяч гривень, 10 тисяч євро, ну для... Ну десь зараз нема, ну може десь четвертого, п'ятого. Ти знаєш, як сусід, який в тебе 100 гривень позичив. Ну десь 10-го вже давай.
Я это сделаю, скорее всего, 4 либо 5 числа. Может быть, чуть раньше.
То есть уже есть такой отличившийся человек?
Есть человек, который действительно данные подтверждены, то есть он это сделал.
Угу. Угу.
Ну, поэтому он это и получит.
А вы с ним будете, может быть, лично общаться? Ему, наверное, было бы интересно с вами встретиться.
Скорее всего, нет, но если они подъедут там, где буду гастролировать, если они найдут время для этого, потому что люди военные
Угу.
Там військові вони такі, а де Лепс гастролирует? Да, давайте подъедем просто туда. В Уфу, да, вылетаю. Ясиноватая Уфа.
могут быть не всегда свободны. Либо я в руки вручу, либо просто переведу на личный счет.
Угу. А имя, фамилию можно назвать человека или это тайна?
Нет, не могу.
Аби назавжди відкараскатись від своїх же обіцянок, Лепс показав дуже правдоподібне відео з орком, який начебто отримав свій мільйон за підбитий леопард.
Всем здравствуйте.
Ось цей герой, так?
Я военнослужащий специального подразделения Министерства обороны, позывной «Веном».
Просто в бані десь знімають, подивись.
Позывной «Веном». В данный момент получил 1 миллион рублей.
А це якими купюрами там мільйон рублів, мені цікаво? Це з монополії? <laughs>
Получил 1 миллион рублей от народного артиста России Григория Лепса за уничтоженный танк «Леопард».
Він просто текст читає з підлоги, причому чомусь.
Выражаю огромную благодарность всем участникам данной акции, которые не словом, а делом доказывают свою любовь к родине. Враг будет разбит, победа будет за нами.
Щось в очі дивишся і не віриш. Чесно, ні в те, що ворог буде розбитий, ні в те, що це людинка мільйон отримала, і що він якимось чином підбив танк «Леопард».
Виглядає ця постанова геть жахливо. Журі «Золотої малини» взяли цю короткометражку на олівець. Українські прикордонники отримали підмогу. На Білорусі два прикордонники набралися розуму і перейшли на бік України. Але є один нюанс – це собаки. До наших військових з боку бульбашів прийшли два ласкавих песики – Куля та Гільза.
Це наші маленькі друзі, яких звати Куля та Гільза. Вони з нами несуть службу на державному кордоні України.
А Куля вже хотіла постріляти трошки, бачиш, лапки? <laughs> Малеча залишилась з хлопцями і тепер допомагає захищати наші північні рубежі. Ківа під прицілом. Вірус під назвою «Мене хочуть вбити» передався від Симоньян до Ківи. У маленького гвинтика розігралася параноя, що за ним слідкують всі українські спецслужби.
Я знаю, что многие сотрудники Службы безопасности Украины внимательно читают мой телеграм-канал. Да, в общем-то, как и сотрудники других украинских спецслужб. У вас вопрос, откуда у меня информация? Откуда, блядь? Из Голливуда.
Цю інформацію ми офіційно підтверджуємо. За Ківою стежить служба мемів України, а також Генеральна розвідка приколів і управління пошуку придурків, з яких можна поволати. <laughs> Слідкуйте лише за офіційними джерелами. Вони інформують: Ківа дебіл. <laughs> Smells like Teen Spirit. У Криму готуються до деокупації навіть на шкільному рівні. Так у Керчі зацькували маленьке орченя за підтримку війни. Спочатку над Z-подібним хлоп'ям, які вбираються у військову форму часів Другої світової, реготали старшокласники. Але після приходу у школу інспектора у справах неповнолітніх, котрий хотів зупинити цькування, орка почали булити і однокласники. Мама малого в шоці і вже накатала доноси на всіх кривдників, які дискредитують болотну армію.
Моего сына, семиклассника, гнобят
З нами Бог.
в школе за
За Чебурашем.
поддержку специальной военной операции. Мы патриотическая семья.
Родина.
Ну яка патріотична сім'я? Вони геть не розуміють, що таке патріотизм. Патріотизм, і коли ти любиш свою батьківщину, ти не смітиш в під'їзді, ти класно вчишся, ти вічливий з дорослими, ну якщо говорити про підлітка, та про будь-яку людину. Я не знаю, це в цьому має проявлятись, а не в тому, що ти, блядь, тут прапор, тут зет, тут, блядь, кепка, тут автомат, тут прапор ще тримаєш. Оце, блядь, патріотична родина. Ну реально.
Где любовь к родине вообще стоит в начале всех начал.
О, ось та вінтовка, до речі, Мосіна. Вже збирається їхати.
Сперва одиннадцатиклассники травили моего сына, а после того, как в школе побывал инспектор ПДН,
Я думаю, що мама, коли сходить, поговорить ще з одинадцятикласниками і з іншими, з однокласниками, то там і вчителі підключаться.
уже начали травить его же одноклассники, семиклассники.
Ну, чудово. Це просто якесь шоу на Нетфліксі з рейтингом 2 з 5. <laughs> Буданов воскрес? Воістину воскрес. Буданов прокоментував свою загибель, яку активно розкручували російські ЗМІ. Сказав, що пережив це цілком нормально, наче почувається добре і вигляд має здоровий.
І скажіть, як ви пережили свою загибель, про яку говорили?
А, нормально.
<laughs>
Нормально.
Як думаєте, чому вони от поширюють таку інформацію?
Ну, де можна знайти логіку? Немає логіки в діяннях алкоголіка, є такий вислів, а тут ще й наркоман. Ну, про що ми кажемо?
Голова розвідки такий голова розвідки, нічим його не здивуєш. Інформпростір чиститься від росіян. У нас найпотужніший президент у світі. Окрім того, що він керує країною, яка воює і домовляється про підтримку з партнерами, він ще й встигає видаляти YouTube-канали росіянських пропагандонів. Саме так і думає пародист Зеленського Камікадзе, якому назавжди видалили канал на 500 000 підписників.
Спешу поделиться новостью, что господин Зеленский все-таки это сделал. Вероломно удалили мой канал. Вот. И плюс еще канал Ляля. А вот она. Да, жалко канал. Да, 500 тысяч почти человек на нем было подписано, но все будет Россия.
Ай, молодець! <laughs> Ось пробивається наша мова у всіх цих виблядків.
Ну, а я, да, я немножко виноват, конечно.
Це що, Зеленський був там?
Не знаю.
Так похоже.
Блін, капець, а ось де він, в машині їде. <laughs> Абрамович у нас у заручниках. Уряд Великої Британії заборонив використовувати гроші, отримані від доходу з продажу футбольного клубу «Челсі» за межами України. Домовленість між британською владою та російським бізнесменом Абрамовичем передбачала, що фонд використовуватиме гроші для допомоги всім жертвам війни в Україні. Проте через рік британська влада змінила умови, і тепер фонд зможе отримати гроші, якщо обмежить свою діяльність географічними кордонами України. Нагадаю, мова йде про 5 мільярдів євро. Боже, бережи Британію. Ну і наостанок. Зустрінемось у Гаазі. Міжнародний центр розслідування російської агресії проти України розпочав свою роботу в Гаазі. Центр має грати ключову роль у розслідуванні злочинів росіян в Україні. З допомогою нього кожна свиня відповідатиме за злодіяння проти українського народу та отримає своє законне покарання. Тому їм доведеться обирати, обіцявшись повіситись, чи все життя гнити у в'язниці. Перспективи райдужні. Упс, а що трапилось? Це був новинний дайджест, від якого метелики в животі. Не забувайте поширювати посилання на це відео в своїх соціальних мережах, натискати на закусіння догори та залишати коментарі. Па-па!